Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную вам рецепт смачного та поживного салату з квасолі та копченої курки. Всі інгредієнти доступні. Ми беремо двісті грам копченої курки, сто п'ятдесят грам маринованих шампіньйонів, два варених яйця, сто п'ятдесят грам консервованої квасолі, сто п'ятдесят грам моркви по-корейськи і майонез. Спочатку дрібненько нарізаємо копчену курку. Яйця завчасно відварили і також дрібнемо, або можна натерти їх на терці. Наступними йдуть мариновані шампіньйони. В нас вони невеликого розміру і, в принципі, можна залишити маленькі грибочки цілими. Але ми плануємо викладати салат шарами, і щоб кожен шар був рівномірний, гриби також треба подрібнити. Ну і нарешті, коли всі інгредієнти подрібнені, наступає мій самий улюблений момент – це викладання салату. Перший шар робимо з копченої курки. В нас форма невеликого діаметру, розрахована на одну порцію, тому інгредієнти додаємо в середньому по дві столові ложки. Змащуємо курку майонезом і робимо наступний шар з маринованих шампіньйонів. На них викладаємо моркву по-корейськи і знов трохи майонезу. А ви, друзі, поки що підпишіться на канал, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі.
Далі додаємо подрібнені яйця. Ще трошки майонезу. А зверху будемо викладати консервовану квасолю. Квасолю можна відварити власноруч або взяти вже консервовану в банці. Її треба трошки прижати до майонезу, щоб коли ми знімали форму, вона не впала. Форму знімаємо обережно і прикрашаємо наш салат. Якщо є чорний кунжут, буде виглядати дуже гарно і апетитно. Також ми посипали тарілку червоною копченою паприкою. Ну і, звісно, додали зелень. Дуже ніжний і смачний салат. Всім смачного!